Батьки хотіли, щоб я, як наймолодший в сім'ї, в мене дві старші сестри повиходили заміж, хотіли, щоб я лишився в селі, став комбайнером або трактористом і грав, співав, але був в селі біля них. На мене, на мого батька в райком партії в Кельменці написали кляузу про те, що він бере маленького свого сина Павла, Павлика на весілля, на хрестини, а я тоді вже грав, співав, і вони заробляють гроші, і він експлуатує свого сина. І ось його викликали і сказали, що це таке, ми ж в Радянському Союзі, а не в Америці, не в Канаді. А він вийшов з положення і сказав, що малий Павло грає не тільки на весіллях, на хрестинах, він е, грає перед своїми однокласниками, на ранках шкільних, вечорах. І тому пробачили, але другий раз сказали, щоб батько мене не брав з собою. В родині у нас постійно спілкувалися рідною мовою. Я в музичній школі також все українською мовою. Дехто з моїх друзів старався перейти російською мовою, це виглядало е, по-дорослішому, але я постійно розмовляв і писав українською мовою. Хоча деколи мені давали зауваження і вчителі, і сказали, коли ж ти вже навчишся. Коли в армії служив, мене питали, ти чому не розмовляєш російською мовою? Я кажу, я ще не вивчив, вивчу, буду розмовляти. І так сталося, що і в армії я також розмовляв рідною мовою, хоча там багато було і земляків з України. І тому і співав пісні українською мовою. З репертуару ансамблю «Смерічка», Івасюка, Левка Дутківського. Я змалку дуже любив слухати італійських співаків, дістав десь платівки Беньяміно Джилі і Карузо. І мені так подобалося, як вони співають оперні партії, неаполітанські пісні, італійські.
Я мріяв, щоб сини вже співали оперу. І тому навіть старший син Павло поступив на оперний спів у консерваторію в Київ, закінчив і прекрасно співав оперні арії і оперу в Києві. Ну, але все-таки любов до естрадної пісні, до академічного співу перемогла, і він став солістом Чернівецької обласної філармонії. Коли поступив в музучилище, то спочатку поступав на народний відділ, мене прийняли гри, гри на баяні, а директор училища Леонід Михайлович Румянцев запропонував мені вчитися і на хоро-диригентському факультеті, і на вокальному, бо почув, як я співаю і свої пісні, і пісні е, популярні тоді «Два кольори», «Ясени». І тому я в музучилищі вчився на трьох факультетах. І це дало мені дуже гарний такий багаж музичний, що потім, працюючи, співаючи в ансамблі «Смерічка», мені дуже було комфортно, я міг грати на інструментах, коли треба було грати на трубі, коли треба було на гітарі, на клавішних. Після музучилища я захотів повернутися в музичну школу викладачем, але запрошення з філармонії Левка Дутківського, керівництво філармонії все-таки умовило мене прийти в ансамбль «Смерічку» в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Нам не дозволяли виконувати свої речі музичні. Якщо дозволяли, то вже одну річ максимум. І нам прийшлося виходити з положення. І я придумав собі псевдонім Дністровський, Павло Дністровський. От, наприклад, були концерти Дні культури України у Москві. І моїх п'ять пісень співали в концерті. І наш колектив «Смерічка», і Свитязь, і Софія Ротару, і сестри Ротару. І мої пісні записали під назвою Павло Дністровський. І тому їх не виключили з репертуару, тому думали, що це член спілки композиторів України. Вони казали, наш колектив атеїстичний, ми Не віримо в Бога, значить ніякі пісні про Матір Божу не співати. А ми все одно співали. Потім концерт, в концерті співали пісню на вірші Миколи Бакая «Місячна дорога». А там теж слова були, а на душі тривога. А яка може бути тривога у радянської людини? Теж не можна співати ту пісню. Ми все одно співали. Після того, як ми втратили Володю Івасюка, коли його поховали у Львові, заборонили нам співати його пісні. Але ми все одно співали. На концерти іноді приходили перевірки, і ми просили е, жінок, які були на варті, які перевіряли білети, попередити, якщо перейде перевірка, який ми репертуар співаємо. Прийшлося проходити такі художні перевірки, наприклад, пісні, як художня рідна мова, також мені говорили, ну, у нас же є родной язик. Я кажу, рідна мова – це не тільки українська, а і молдавська, і німецька, і австрійська. І так приходило дискутувати, але ми все одно співали ці пісні. Хоча автор перекладу рідної мови з молдавської Петро Бондарчук у Донецьку боявся прийти на концерт в театр, тому що мав би неприємності, вигнали би з роботи за те, що він переклав пісню «Рідна мова». А мені все говорили, наскільки можна співати про Україну, адже вже є незалежність, є вже вільна Україна. Але ми розуміли, що ще незалежності такої немає, що я співав все одно ці пісні, записував їх на телебаченні, а їх крутили, показували десь в третій ночі, в четвертій ночі. Вони були не форматом, але все одно на концертах, де б ми не виступали, чи в тій Авдіївці, чи в Донецьку, чи в Краматорську, були повні зали. Треба було вчасно співати, провести українізацію, як у Криму, так і на Сході. А це, цю роботу не робили. І все допустили до тої російської пропаганди, яка була на Донбасі і вилилася у напад Росії в дві тисячі чотирнадцятому, а потім вже в дві тисячі двадцять другому році.
Працювати багато. Працювати над, особливо над віршами, над поезією, тому що так всі б'ють акцент на музику, на аранжування, а іноді е, тексти, іноді вірші дуже слабенькі. Тому хочеться, щоб все-таки творили з фахівцями, з професіоналами, е, створювали хороші поезії. І молоді багато у нас талановитої, особливо зараз, коли Україна в небезпеці, коли Україна бореться, захищається. І потрібні такі пісні, які б будили дух наших бійців, наших захисників і тих, хто живе, людей, які тут, у містах, де немає боїв, підтримують наших оборонців. Мені часто дзвонять з передової наші воїни і просять заспівати «Смерекову хату». І після того я бачу на їхніх очах сльози. Вони сумують за рідним краєм, за своїми рідними, але вони знають, що на них дивиться вся Україна. Я думаю, що цього не буде. Чомусь так моє серце, що все-таки стали більш свідоміші, стали е, патріотичніші. Адже життя показало, з ким ми маємо справу і що ми маємо утверджувати своє.